Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Марія Кравчук. Це програма «Тиждень Житомир». Сьогодні ми поговоримо про новий закон про мобілізацію. Поспілкуємось з експертами та дізнаємось думку житомирян. 17 квітня в офіційному парламентському виданні «Голос України» опублікували текст закону про мобілізацію. Основні положення цього законопроєкту передбачають наступне. Особи, визнані обмежено придатними, мають пройти повторний ВЛК. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Військовозобов'язаним українцям за кордоном протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно – електронною поштою, телефоном або через електронний кабінет. Обмеження права керувати автомобілем для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію. Необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. Які ще відбудуться зміни, коли закон набере чинності, нам розповів військовий адвокат Сергій Дубок.
Також у нас була суттєва зміна, це з повістками, тобто з оповіщенням безпосередньо. Вони розширили коло осіб, які можуть займатися оповіщенням, тобто це вже і Національна поліція, і ЦНАПи, і інші державні органи, тобто навіть підприємства, установи, організації.
Також депутати внесли зміни у порядок проходження військової підготовки, яку тепер мають проходити з 18 до 25 років.
Особа сама зможе обрати там у період часу з 18 до 24 чи 25 років, у який період часу вона буде проходити тримісячні курси підготовки, назвемо їх так. Ну, тобто це буде військова служба, але вона буде скорочена до 3 місяців. Тобто наразі держава це прийняла, але як воно буде діяти, ми вже побачимо з вами після нашої перемоги.
У новому законі немає положення про демобілізацію, каже Сергій Дубок.
Те, що ті військовослужбовці, які вислужили 36 місяців, не було включено тоді, тобто з приводу демобілізації. Тобто, що це каже? До цього нам казали в засобах масової інформації, що воно розглядалось, так, дійсно воно було туди включено, але в останню вже чергу, до того, як вони його прийняли, вони його, на жаль, виключили.
Зміни торкнулись також і соціального захисту військовослужбовців.
Ви знаєте, з приводу соціальних питань вони також внесли зміни, тобто вони додали тим військовослужбовцям, які перебували в полоні, додатково 90 діб відпустки. Також це у нас є програми щодо при підписанні контракту держава надає сертифікат у розмірі 150 тисяч гривень на купівлю транспортного засобу. На мою думку, наразі невідомо, як це буде реалізовано, тобто, а саме, чи це буде ці кошти там якийсь чи новий автомобіль, не новий. Ну, тобто ми ще побачимо, як держава вирішить ці питання з приводу купівлі, тобто як це саме буде виглядати. Також щодо житла вони внесли зміни, тобто це буде, нададуть вони кошти, а саме на перший внесок 50%, тобто там, якщо не помиляюсь, по 100 тисяч гривень, і після року вони також там дадуть ще 100 тисяч гривень. Тобто це такі пільги від держави щодо заохочення проходити службу за контрактом.
Документ набере чинності 18 травня 2024 року. Ми розпитали житомирян про їхнє ставлення до нового законопроєкту.
Вековой порог нужно снижать, да, но не до
Віковий поріг потрібно знижувати, але не з 25 років, а хоча б з 20, оскільки найактивніший вік у чоловіків 20, 25, 27 років. Тому у нас з 20 до 25 років величезна кількість чоловіків випадає, а на фронті людей катастрофічно не вистачає.
40 плюс, 50 плюс.
Ті, хто зараз служать, це, як правило, люди 40-50 років і вище, а це вже не бійці.
Скажем так, не бойцы уже.
Треба захищати країну. Ну, знизили на 2 роки, ну вони ж з 18 ж призивають, а з 25. Тобто є вже певний момент, щоб прожити. Наприклад, завести сім'ю, вже мати якусь сім'ю, а вже потім йти служити. Я вже навчаюся в університеті, нам предлагали проходити, ну, так як військову підготовку, а навчатися в військовому вищому навчальному закладі. І суміщати свою і іншу навчання. Ну, це нормально.
Я розумію, що зараз війна і зараз дуже втомилися ті хлопці, які на нулі, які на передовій. Але треба, я точно знаю, що треба посилати туди не м'ясо, а треба підготувати підготованих людей, які вже вміють стріляти, які вже знаються хоч трішечки у військовій справі. Ми не росіяни, ми маємо підходити до життя кожної людини дуже серйозно.
Я вів би проект для всіх, щоб всіх демобілізувати. І багатих, і бідних, і всі. А то зараз хлопці-трактористи на фронті, а ці гуляють тут, танці устраюють на Михайлівській. Це ж не може такого бути. Що одні воюють, а другі сидять і чаюють. Должна перетрубація бути. Півгода побули, їх треба на переформ, щоб другі зайшли. Їх поміняли, бо так же ж не може один сидіти там півгода, год, це воно тронуться від цього всього. Послужили півгода, поміняли, другі півгода послужили і так, то воно буде якесь іще Заінтересувати треба. Фінансово хоча б.
Человек, который идет служить, он, получается, покупает билет в один конец. То есть,
Виходить, що людина, яка йде служити, купує білет в один кінець. Його призивають, але коли він потрапить додому, невідомо.
после окончания военного положения.
Після закінчення воєнного стану, а війна може йти і 10 років, точніше вона вже йде 10 років, а може і 20, і 30 років.
Война может идти она уже идет 10,
Виходить, що людина пожиттєво підписує цей контракт, і багатьох це відштовхує, вони не хочуть так кардинально міняти своє життя.
ну, человек пожизненно подписал многих это отталкивает.
Має бути якийсь конкретний термін служби.
И они просто не хотят кардинально менять так свою жизнь. Да, конечно, какой-то должен быть срок службы.
Це люди, які вже вміють досконало тримати фронт. І якщо його оголити, оцей фронт, то буде прорив. Ніякому разі. Треба замінити їх такими ж самими досконалими воїнами, які там зараз знаходяться.
А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі 17 квітня рідні військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні, висадили дерева та кущі в пам'ять про них на алеї поблизу монумента слави. На кожне посаджене дерево рідні загиблих прикріпили жетон з інформацією про загиблого військовослужбовця. За словами організаторки ініціативи Лариси Харчук, ці 22 дерева висаджували у ході всеукраїнської акції «Простору весною». Ще 18 дерев висадили на Новому бульварі 13 квітня.
Дуже багато цієї зими і осені від нас пішло наших захисників. І коли ми кожного дня бачили трагедію наших родин, наших дружин, матерів, дітей, які втрачали захисників, ми собі сказали, що коли прийде весна і коли природа буде відновлюватись, народжуватися по-новому, ми якби в пам'ять про них маємо посадити дерева, ми маємо пророщувати, укорінювати пам'ять про тих людей, які сьогодні пішли молоді і які боронять, і продовжується ця страшна війна. І, на жаль, гинуть, щоденно гинуть наші українці.
16 квітня у Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд обвинувального акту щодо колишнього директора комунального підприємства «Житомирводоканал» Андрія Нікітіна. Під час засідання розглянули три томи матеріалів кримінального провадження. Йдеться про аварійний скид стічних вод з головної каналізаційно-насосної станції Житомирводоканалу в річку Тетерів, який відбувся з 6 до 11 серпня 2021 року. Державі тоді було завдано збитків на суму понад 22 мільйони гривень. Поліція встановила обставини смерті чоловіка, тіло якого виявили 12 квітня в Житомирі. Чоловік знаходився у сміттєвому баку і помер внаслідок травми тіла із задавленням внутрішніх органів. Про це Суспільному розповіла речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик. За її словами, тіло виявили після навантаження сміття з контейнера.
Житомирський дзюдоїст Лука Нетяга здобув бронзову медаль на чемпіонаті світу із дзюдо серед спортсменів з порушенням слуху. Змагання відбувалися у місті Туркестан з 10 по 15 квітня 2024 року. Лука Нетяга на змаганнях боровся у ваговій категорії до 90 кілограмів. В підсумку це друга нагорода спортсмена на чемпіонаті світу. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!